Парламентський держсекретар, заступник міністра зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини Левенте Мадяр провів зустріч і перемовини в Міністерстві освіти та науки України стосовно мовних і освітніх питань, які стосуються закарпатської угорської спільноти. Через прийнятий у 2017 році закон про освіту під загрозою опинилося навчання для представників національних меншин їхньою рідною мовою, адже закон передбачає поступовий перехід на навчання українською.
Я вважаю, що сьогодні пройшла дуже продуктивна зустріч з паном Левенте і його командою.
У Києві пообіцяли, що продовжать діалог щодо цієї теми.
Ми досягли принципової домовленості продовжити діалог щодо питань освіти. Діюча міжвідомча робоча група, яка вже мала 3 засідання, буде продовжена, і ми почали підготовку наступного засідання.
Держсекретар нагадав, що після 2014 року в українському законодавстві розпочався процес, стосовно якого в закарпатських угорців було не одне зауваження. Левенте Мадяр додав, коли в Україні почалася війна, пріоритети були переглянуті і на перше місце покладено гуманітарну підтримку. Але тепер знайшовся час і для того, аби розробити рішення, яке стане прийнятним для кожного. Левенте Мадяр також провів перемовини в Офісі президента.
Ami a prekoncepciókat feloldott.
За його словами, він став свідком відкритості. Отже, сподівається, що врешті вдасться задовільним чином владнати всі ті питання, які лягли тягарем на українсько-угорські відносини.
A másik fő ága a beszélgetéseknek az a kárpátaljai kisebbséghez kapcsolódó szabályozási kérdések, nyelvhasználat, oktatás, amely kérdéskör igazából már jóval a háború előtt, ahogyan emlékszünk mindannyian, akik követtük valamennyire a nemzetközi politikát, megterhelték ezt a relációt, tehát a 14-es forradalom után már elindult egy olyan fajta ukrán jogalkotási folyamat, ami eredményezett egy a kárpátaljai magyarság számára több szempontból sérelmes helyzetet.
Іншою гілкою наших розмов були питання, які стосуються закарпатської угорської спільноти, такі як використання рідної мови, освіта. Ці питання вже задовго до початку повномасштабного вторгнення стали тягарем міжнародних відносин наших країн. Після 2014 року в українському законодавстві розпочався процес, щодо якого у закарпатських угорців виникли певні зауваження. До війни ці питання нам так і не вдалося владнати. Війна переформатувала пріоритетність справ, і першочерговими стали питання гуманітарної допомоги.
Ezt sajnos a háború előtt nem tudtuk megnyugtatóan rendezni, a háború pedig hát átírta a prioritásokat, és a mindennapok teendői azok nem e körül a kérdéskör körül forogtak, hanem a humanitárius tevékenység került előtérbe, de ez nem jelentette soha azt, és nem is volt ilyen szándékunk, hogy ezzel ne foglalkozzunk.
Проте це не означало, що ми не займатимемося цими проблемами. Разом з нашими українськими партнерами ми дійшли висновку, що знову настав час для того, щоб нарешті доопрацювати ці питання та знайти рішення, яке стане прийнятним як для закарпатської угорської спільноти, так і для Києва та Будапешта.
Újra eljött az ideje, és az ukrán partnerekkel mind erre a megállapításra jutottunk annak, de azt láttam mindegyik tárgyalásomon kivétel nélkül, mind az elnöki adminisztrációban, mind pedig a minisztériumok tekintetében, hogy maximális nyitottság van.
Позиція Будапешта у більшій частині відповідає позиції закарпатської угорської спільноти. Тут, у Києві, я бачив, що є відкритість до тісної співпраці і з боку адміністрації президента, і у профільних міністерствах. Ця відкритість є більшою, ніж та, яку ми бачили раніше.
Talán soha korábban nem tapasztalt mértékű nyitottság.
Сподіваюся, що нарешті нам вдасться владнати всі ці питання і досягти того, щоб українсько-угорські відносини складалися не з цих питань, а стосувалися того, як ми можемо підтримати одне одного на спільному шляху у співпраці до щасливого середньоєвропейського майбутнього.
Végre egyszer valaha ezt a kérdéskört magunkon tudjuk, és az ukrán-magyar kapcsolatok ne erről szóljanak, hanem arról, hogy hogyan tudjuk egymást segíteni azon a közös úton, amely meggyőződésem szerint Ukrajna és Magyarország közös útja egy szoros együttműködés és egy boldog közép-európai jövő felé.
Угорський держсекретар узгодив роботу стосовно відбудови України, гуманітарної допомоги, яку Угорщина надає вимушеним переселенцям на території України і тим українцям, які, рятуючись від війни, поїхали до Угорщини.